На територіях окремих районів Донецької та Луганської областей, тимчасово підконтрольних терористам з так званих ДНР та ЛНР, відбулися так звані вибори керівних органів цих організацій. Сам процес так званого голосування мав усі ознаки постановочного дійства для російських засобів масової інформації. Для імітації високої явки громадян у районах Донецької області, підконтрольних бойовикам, втричі зменшили кількість місць голосування. У Луганській області в 7 разів зменшена кількість запланованих місць. Людей намагалися стимулювати продажем дешевих овочів та роздачею так званих соціальних карток. Після цього навіть самі мешканці Донецька і Луганська почали називати керівництво ДНР та ЛНР овочевою хунтою. Також є інформація, що для забезпечення масової явки у процесі голосування під виглядом мирних мешканців взяли участь військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Показники голосування не мають жодного змісту, оскільки проголосувати міг будь-хто. Голосування відбувалося навіть у Росії. Бюлетені на цих виборах були надруковані на звичайних папірцях, на звичайних принтерах. За 3 дні до виборів голосування розпочалося в інтернеті, де проголосувало навіть кілька свійських, тобто домашніх тварин. Красномовним фактом є пряме залякування виборців зброєю. На усіх ділянках знаходилися озброєні бойовики. При цьому активно розповсюджувалася інформація, що усі, хто не прийде на голосування, будуть визнані нелояльними особами, яких судитимуть за законами воєнного стану. Пенсіонерів залякували, переконували, що дані для отримання їх пенсій були заблоковані українською державою, тому потрібно з'явитися на дільницю, щоб підтвердити своє місцезнаходження, а також отримати вищезазначену соціальну картку, попередньо надавши всі свої персональні дані.